Природа метеочутливості. Як зміни погоди впливають на самопочуття та коли варто звернутися до лікаря? Ми поспілкувалися з фахівцем, аби з'ясувати, чому дехто гостро реагує на погодні коливання за вікном і як полегшити стан та пережити будь-які метеозміни з мінімальним дискомфортом. Магнітні бурі – явище, яке у багатьох асоціюється з погіршенням самопочуття. Особливо відчутно їхній вплив позначається на метеозалежних людях, адже такі процеси здатні вносити корективи у звичний ритм життя.
Метеочутливість – це такий стан або реакція організму людини, причому кожної людини, на зміну погодних, кліматичних, метеорологічних умов, який характеризується різноманітними патологічними станами. Офіційного діагнозу метеочутливість, так, чи метеорезистентність немає. Але цим станом, скажімо так, умовно в лапках хворіють більшість людей.
Свій вплив на зміну погодних умов кожен організм відчуває по-різному. Проте є симптоми, які фіксуються у більшості, каже фахівець.
Є перші передвісники. Тобто ми неодноразово чули від своїх пращурів, там, бабусь, дідусів, наприклад, що вони говорять, що от через 2-3 дня буде зміна погоди. Хоча ніколи не було таке поняття прогнози погоди, скажімо так, 100 років тому. Так? І справді вони реагували яким чином, що в них виникала головна біль, головокружіння, втрата апетиту, сонливість, але одночасно безсоння. Ну і на першому місці такий характерний симптом – біль у суглобах.
Окремі прояви, зокрема біль у суглобах, часто пов'язані зі зміною атмосферного тиску. Проте це не єдиний чинник, що впливає на самопочуття, пояснює Тарас Кметь.
Цей симптом виникав тому, що в результаті зміни атмосферного тиску, так, у зовнішньому навколишньому середовищі, в суглобовій сумці, так, реагують пропріорецептори на зміну погодних і, відповідно, виникають болі в суглобах. Це вперше. Але, в принципі, це може бути і підвищений артеріальний тиск, або, навпаки, знижений артеріальний тиск.
Та як діяти, коли процес невідворотній і синоптики прогнозують різкі погодні коливання?
Ну, по-перше, це має бути щадящий режим. Що таке щадящий режим? Якщо людина має якесь хронічне захворювання або, наприклад, похилого віку, їй краще перебувати вдома, так званий ліжковий режим. Тобто в таку погоду, як сьогодні, на вулицю бажано не виходити.
Другий не менш важливий аспект – це грамотно розподілене навантаження, продовжує фахівець.
Велике має значення дотримання режиму праці і відпочинку. Тобто тут мається на увазі, потрібно всі дії, які людина робить упродовж доби, дня, робочого дня чи вихідного, виконувати в той самий час. Тобто слухати наш біоритм. Тобто лягати спати в один час, пробуджуватись так само в один час і таке інше.
Окрему увагу лікар радить приділяти харчуванню, зокрема вживанню продуктів, багатих на вітаміни.
Безперечно, нікому не пошкодить, навіть якщо людина не має, скажімо так, хронічні якісь захворювання, споживати багато вітамінів, особливо овочів, фруктів. Дуже корисно буде споживати з профілактичною метою імуномодулятори, ну, наприклад, там чай женьшеню, ехінацеї.
Лікар зауважує, що до фахівців варто звертатися при першій можливості, коли щось турбує, навіть якщо це може бути через магнітні бурі.
Медицини це профілактично, так, це є гігієна, профілактика. До первинної ланки сімейного лікаря треба звертатися в будь-якому випадку, завжди, тому що ми не знаємо причини головної болі, болі в суглобах, підвищення чи зниження артеріального тиску і так далі.
Зауважує, що завжди варто брати до уваги наявні хронічні захворювання, оскільки в період сонячних бурь вони загострюються.
Я практично щоденно займаюся. В ті дні, коли є висока активність, висока смертність, велика кількість аварій на дорогах, в ті дні рекомендується, якщо це є планова операція, відтермінувати цю операцію так, на інший період, коли, скажімо так, оті всі різкі зміни погодних метеорологічних умов нівелюються і є мінімальні.
Медики радять у дні магнітних бурь уважніше ставитися до власного самопочуття та не ігнорувати сигнали організму, адже своєчасна реакція може запобігти можливим ускладненням. Довідково, фахівці прогнозують, що геомагнітна ситуація у лютому 2026 року має бути спокійнішою, ніж у січні. Проте, за попередніми даними вчених, сильна магнітна буря очікується 13 лютого. Юлія Слободян, телеканал ТВА.